Роботи-пожежники.
Роботи-пожежники впали в немилість.
Новини Мега. Новий очільник пожежної служби. Безликим роботам не можна довіряти. Роботи-пожежники? Звідки вони взялися? Хто вони такі? Ніхто не знає. Але все місто почало їх вихваляти, наче вони з ліги супергероїв. І це бентежить. Безпека мешканців міста у руках безликих роботів.
Безликих роботів?
Безликих роботів?
Він про нас?
Як новий очільник пожежної служби Мега, я наполягаю на тому, щоб безликих роботів-пожежників вигнали з Мега-Сіті раз і назавжди.
Ах, сьогодні що, день дурня?
Сам ти дурень.
Це серйозно.
Усе гірше, ніж я думав. Новий очільник нам не довіряє.
І що далі? Як нам бути? Ми з професором прийняли складне рішення розформувати команду, доки не вщухнуть пристрасті.
Ви серйозно?
Це нечесно.
Ми ні в чому не винні.
Зараз найкраще залягти на дно. Сподіваюся, скоро люди зрозуміють, що місту потрібні роботи-пожежники. Ні. Шефе, ми бачили, як вони працюють. Ні. Повірте, роботи-пожежники не небезпечні. Зовсім навпаки. Капітане, як ви не розумієте? Припустімо, що я довірюся цим роботам, а потім щось станеться. Хто відповідатиме, га? Але вислухайте. Востаннє вам кажу. Безпека Мегасіті залежить не від роботів-пожежників, а від очільника пожежної служби, тобто від мене. Я за все відповідаю. Усе марно. Він нікого не слухає. Упертий, як віслюк.
О.
Хто ви, роботи-пожежники? Роботи-пожежники геть з нашого міста. Новий очільник оголошує війну роботам-пожежникам.
Газети, інтернет. Усі тільки й хочуть знеславити нас.
З мене годі!
Що ти пропонуєш?
Розкриємо всім правду. Доведімо, що ми не поганці.
Ні за що.
А?
Якщо люди дізнаються, хто ми насправді, це докине дров у багаття. Про школу можна забути.
То що, просто сидіти і чекати?
Знаю, це прикро, але зараз у нас немає вибору.
Знаєте, хто ви? Боягузи!
Сьогодні у вежах-близнюках стартує кампанія «Безпечне місто», де очільник пожежної служби повідомить своє рішення щодо долі роботів-пожежників.
Можна одне питання?
Будь ласка, на кілька слів.
Скажіть, яке ваше рішення? Будь ласка,
Що буде з
Відійдіть!
прокоментуйте.
роботами-пожежниками?
Даруйте, далі вам не можна. Це ж треба. Я популярніший, ніж я думав. <laughs> Як тут спекотно. Що? Що коїться?
Майже всіх встигли евакуювати. Але очільник пожежників і ще 4 людини застрягли всередині скляного ліфта.
О, ні! У чому річ?
Стався вибух, причина невідома. Навіть комп'ютер не може визначити.
О! І що далі? Просто дивитимемося?
Заспокойся. Поспіх приведе до того, що нас розформують остаточно.
Зараз це не важливо! Професор Джан завжди казав, що ми мусимо рятувати життя за будь-яких обставин.
Цього разу усе інакше.
Ні, мем. Якщо ми не діємо у такі хвилини, навіщо тоді ми потрібні, а?
Дідусю, Ієн каже правду, я згодна з ним. Але Сено...
Це може стати останнім завданням.
Нехай так. Я згоден, це наш обов'язок.
Ви впевнені?
Так!
Що ж, тоді їдьте. Гаразд, я дозволяю.
Ха-ха!
О, я так і знала.
Не гайте часу, врятуйте людей.
Так, сер!
Допомагати наш обов'язок. Уперед!
Феніксе, вмикаю!
Ікарусе, вмикаю!
Геркулесе, вмикаю!
А? Капітане, усі ліфти вийшли з ладу, а драбини високо не дістануть. А сходи для чого? Ану швидше, бігом нагору. Так, сер.
М?
Уперед! Шефе, як ви, сер? Довго мені ще тут бути? Почекайте ще трохи, а? Мої люди вже біжать. І коли вони добіжать? Ліфт от-от може впасти. Потерпіть, потрібен час. Мені набридли ваші відмовки. Ну що ж, гаразд. Викликайте роботів-пожежників, нехай мене рятують. Навряд чи вони з'являться. А? Чому? Пробачте, та вам краще знати, чому, шефе.
Погляньте, роботи-пожежники!
А? Справді? Невже вони тут? Ха-ха-ха. Ми врятовані.
Геркулесе, активація! Га?
Ікарусе, активація! Ха!
Феніксе, активація! Ха!
Нагору! Швидше!
Ядро, активація! Гармата Ікс! Плазма режим! Уперед! Е-е!
Я?
А? Роботи-пожежники?
О! Ядро, активація! Трос, пуск! А! Ми не пройдемо крізь вогонь.
Капітане, нам потрібна підмога.
Дороги!
А?
Ядро! Активація! Гармата Ікс! Вогнегасник! Струмінь! За мною!
Ми тут, ми тут.
Витягніть нас! Спершу мене! Спершу врятуйте мене! Мене!
Спокійно. Давайте по черзі.
Прошу.
О, дякую.
Витягніть мене!
Спершу леді.
Я? Дякую, сер, даруйте. Дякую вам.
Дай руку! Нижче! Нижче!
Ще трохи.
Ієне, трос от-от порветься! Поквапся!
Що? А, вибору немає. Відійдіть.
Обережно! О, ні!
Ліфт падає.
О, ні!
Рятуйте!
А? Ну ж бо! А, є! Гармата Ікс! Плазма режим!
Ліфт я беру на себе.
Шефе, розплющуйте вже очі.
Роботи-пожежники?
<laughs> Тільки не кажіть, що здивовані.
Живі! Ура! Роботи-пожежники найкращі!
Що скажете? Адже вас врятували роботи-пожежники.
Ну.
А,
<clears throat> Чи небезпечні роботи-пожежники? Сьогодні я зрозумів, що це твердження абсолютно хибне. Якби не вони, ми б тут зараз не стояли б, і я теж. <laughs> Безпека нашого міста у ваших руках. Я повністю вам довіряю.
А?
Ієне, маю честь.
маю честь!
Маю честь!
Маю честь.
Ура!
Ура!
Слава роботам-пожежникам!